Зараз ти дивишся на те, як працює саліцилова кислота. Саме вона проникає в пори, розчиняючи надлишок себуму та злущуючи мертві клітини. Вона діє не лише на поверхні, а й глибоко всередині. Зробила для тебе добірку топ засобів з саліциловою кислотою. Педи Medic Aid – безспиртові диски з саліциловою кислотою для проблемної, жирної та схильної до запалень шкіри. Також їх бюджетний аналог Stridex 2% саліцилової кислоти. І маємо також делікатні з алое для заспокоєння шкіри з 1% саліцилової кислоти. Космецевтичний бренд Acnemy – крем для проблемної шкіри та пілінг. Гельдлявмивання з глибоким очищенням, саліциловою кислотою та лимонною. Бюджетні сироватки від Косдебаха 2% та 4% саліцилової кислоти. Сироватка від Dr. Ceuracle м'яко відлущує, полірує, бореться з чорними цятками, закритими комедонами. Космецевтика нічна сироватка з фруктовою та саліциловою кислотою від Holy Frog. А для того, щоб обрати свій засіб, пиши у Direct або чекаємо у магазинах.